Готуємо до відправлення генератор п'ятдесят кіловат Mitsui, японський виробник, японський двигун, японський сам альтернатор. Дуже прекрасний генератор, повністю автоматичний, дизельний, е, з чудовим двигуном. Працює тихенько, потужний, п'ятдесят кіловат. Ми повністю п'ятдесят, навіть п'ятдесят п'ять давали навантаження. Ну не цього, а взагалі випробували. Е, Дуже прекрасно себе показує, взагалі нема просадки потужності. Е, Зараз підготуємо на відправлення. Нагадаю, що ми е, заправляємо оливою, заправляємо антифризом, проводимо випробування і тоді тільки передаємо людям. Також, кому цікаво, по Києву і Київській області можемо е, надати послуги інженера, який підключить вам все, налаштує, і все у вас буде взагалі, не будете мати тільки заправляти, не будете мати взагалі проблем з таким генератором. Якість відмінна, гарантія двадцять чотири місяці, якщо я не помиляюсь. Для проведення обслуговування також є в нас люди, можемо скласти договір, будемо обслуговувати. Тому пишіть, замовляйте, телефонуйте. Ось так все виглядає. Контролер такий. Буде писатись там скільки годин, скільки палива і так далі, яка потужність видається, скільки вже видано за весь період потужності. Ну, то вже деталі. Вам, вам менеджер все пояснить, коли ви зателефонуєте.